Вітаю вас всіх! Зараз я хочу пожарити рибку. М, Муки трошки кукурудзяної манки називається, і трошки білої. І так я жару рибку. Любу рибку, яка вам подобається. От нажарила я рибки, дуже з цією мукичкою дуже смачне, дуже смачне. Така шкоринка ця вкусна. Так що їжте, будьте мені здоровенькі, купляйте любу рибку, яка вам подобається. Будьте здорові, бабушка Тамара. Щасливо вам, добра вам, радості, з дітей і в світі, і в мирі.